Допоки в тисяча триста сороковому році не прийшли до нас хан Узбек, хан Золотої Орди, з центром в місті Сарай на Волзі. І він збудував тут місто. За двадцять років торговиця постала як місто. Спочатку проклали водогін, який ви бачили, ось він якраз секції складені між собою. Потім для місцевої еліти, для місцевого населення зробили лазню хамам, так звану. Ось план цієї лазні хамам. Підігрів підлоги. сімсот років тому це була підігрів підлоги, топилася піч, не в нас як в димар пішло десь на вулицю. А в той час топилося і все тепле повітря йшло під підлогу і підігрівало, підігрівало підлогу. Це дуже гарна була така споруда для відпочинку, можливо, там якраз музикою займалися, як ми сьогодні, тому що там було все е, зроблено в рожевій штукатурки, дуже гарно розмальовано, розписано, різні колони мармурові, ось ваза знайшли в торговиці. Там був такий горщик для фіміаму, де кидали фіміам, для того, щоб запах був гарний. Ну, тобто для відпочинку, проводить гарно час. Про, десь тут напроти нас, якраз напроти музею, якраз на тій стороні торговиці, він якраз і жив. І була ця лазня. І, можливо, якраз місцевий намісник ходив якраз в цю лазню, дивився якраз на ці степи і вважав, що він тут назавжди прийде. Але це було лише двадцять-тридцять років. В тисяча чотириста шістдесят другому році прийшов Ольгерд, литовський князь, і спільно з руськими князями, нашими, пред, нашими предками, вони розгромили Золоту Орду і місто спалили повністю. Місто було повністю спалене, припинило своє існування. Ось навіть дуже гарне свідчення про те, що місто зруйноване, це сховок такий того часу. Видно, що майстер, який займався виготовленням гончарних предметів, він зібрав всі свої найцінніші речі і кидав їх в одну, так сказати, місцевість, закопав. Ось, бачите, можна підійти подивитися. Закопав. Археологи досліджували це цікаве, цю цікаву знахідку і прийшли до висновку, що він навіть не встиг помити казана. Від плову, напевно, чи ще від чогось. Він його такого жирного, з усім отако перекинув, кинув його в цей сховок і все. В тисяча чотириста шістдесят другому році. І лише в дві тисячі восьмому році цей казан знайшли.
А смалець ще нормальний був?
Одмило. Одмило.
Не знаю, можливо, ви з'їли. Ось бачите, горщик, можливо, з вином, тому що там пили дуже гарне вино.
З'їв смалець.
Взагалі місцевість була багатонаціональною, тюрки, хазари, слов'яни, татари, монголи, тобто дуже багатонаціональне, було знайдено дуже багато предметів цікавих. Одна із жінок була знайдена з діадемою на голові срібною. Тобто яка?
Там жива чи ні?
Да, жива.
Якраз була знайдена, тобто вона займала якесь дуже гарне положення.
Зараз вона вийде.
Взагалі історія торго... історія торговиці дуже цікава, вона як Фенікс, вона завжди повставала з попелу. Місто спалили, наприклад, в цей час литовці спалили, місто відновили як литовський форпост. Місто потім спалили турки. Потім місцевість відновили вже генуезці, між іншим. Приплили з Італії, заснували факторії в Криму, той самий Судак, Феодосія. І от тут торговиці згадується, що тут вони торгували з місцевим населенням. І це їхнє місце було, пункт. Але потім прийшли знову татари, спалили і цей пункт. Потім цю торговицю відновили вже поляки, Конецпольський.
Татари.
Він взяв цю місцевість і заснував місто, яке зараз відоме як місто Умань. А торговицю в очередний раз відновив якраз. І це згадки про те, що заснували Умань і відновили торговицю.
Ну, якийсь сребро не було.
Да. Пізніше торговиця була козацьким містечком, дуже багато предметів. Ось монети якраз польські, шведські.
Керував одним словом.
Що ти на мене це? Я не обрізав.
Якраз в той час там з'являються часи генуезців і євреї. Адже вони чим займалися? Торгівлею, торговиця. От вони якраз в цей час прийшли разом із поляками і почали розвивати вже торговицю. Дуже активно. І вже розвинули до того, що на початку століття, як я вже казав, половина населення торговиці це були євреї. Притом не просто євреї прості, а це були хасіди. От, наприклад, Цадіка Нахмана, всі знаємо, приїжджають хасіди кожного року в Умань, да? Але, наприклад, вони один-два автобуси щорічно приїжджали в торговицю, тому що в е, торговиці похований його права рука, його наступник Цадика Нахмана. На місцевому цвинтарі був єврейському похований, і його пам'ятають навіть зараз. До нього приїжджають, там мармурова плита стоїть з написом якраз про нього. Тобто він це дуже видатна людина, до нас, навіть до нас в музей зверталися представники хасидів, вони інформацію шукали про Новоархангельськ саме. Тому що в них дуже багато інформації, що в Новоархангельську цілі вулиці були єврейські, наприклад, де вони проживали до сорок першого року.
Тут туристичне місто зробити тут ще хоч.
От, наприклад, стадіон всі ми знаємо, да, наприклад, зараз. А раніше стадіон це був ринок, де стояли ятки, магазинчики, як зараз у нас в центрі, а раніше на місці стадіону. І там в основному євреї торгували якраз, то був ринок на тому місці. Дуже багато монет знаходять в районі стадіону. А потім це все переробили вже. На жаль, в сорок першому році євреїв більшість була розстріляна.
Да, це теж трагедія.
В Торговиці близько ста сорока, в Новоархангельську більше сотні розстріляно. Ну, в кожному практично населеному пункті. Новоархангельськ виник як військова фортеця. Ось план Новоархангельська тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Можна подивитися, з чого починалася історія Архангорода тодішнього. Або Архангельського містечка. Ось план його, фортеця земляна. Сьогодні там люди мешкають.
Ось споруди, які ще недавно існували. Ось приміщення військового госпіталю, дуже гарне приміщення було, в середині дев'ятнадцятого століття збудоване. Там місцева інтелігенція розвивала культуру в той час. Все знову ж на добровільних началах. Бібліотека самі збирали книги і все решта.
За цими.
У поганому стані, як згадували тоді. За книгами ніхто не дивився. Тобто театр був, наприклад. Батько Маланюка, Филимон Маланюк, він засновував театр, наприклад. Дуже активно ставили постановки. Одного разу навіть хотіли зробити для місцевих селян чайню, щоб пити чай, каву, наприклад, да, читати газету.
Чайна.
Ну, в них нічого не, не вийшло, тому що селяни чомусь не прийшли читати газету і да, шинок переміг.
Кабак лучше. Кабак переміг.
І дуже багато. Вони заснували гімназію під час Першої світової війни, важкі часи. Російська імперія практично дуже важко переживала цю війну, дуже багато загиблих, але на цей час знайшлися гроші, щоб заснувати Новоархангельську гімназію. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вона постає. Половина вчителів з міста Одеси запросили, між іншим. Їм платили зарплату, вони приїхали з Одеси. Директором гімназії Новоархангельської став колишній директор другої гімназії міста Одеси, між іншим, Домбровський.
О, Людмила Васильівна.
Внучку всі його знають, наприклад. Це її дід якраз був.
Домбровська Людмила О, там бар.
Да, це її дід якраз був засновником гімназії. Йому на той час було вісімдесят років.
Ми вже гуляла, нічого, ми її розвозили.
Її діду.
Ого, на той час.
На той час, в дев'ятсот сімнадцятому році, можете уявити.
Де Алла Васильівна, бар.
А це її дідусь якраз. Він якраз засновував цю гімназію. Дуже багато іноземців, зокрема, в гімназії викладало. Був свій штатний фотограф в гімназії в той час.
Ж фотографія.
І зробив цілий альбом, да, про гімназію. Але почали...
А скажіть, будь ласка, ще про цей маяк ви казали, що це е, за маяк, що там були за.
Маяк?
Да, да, що то за погріби були, чи що то ви казали там, де?
А, ну це гімназія.
Ну, є бар «Маяк», наприклад, а там на, на території є склади, наприклад.
Да, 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 да.
Р Т С?
Ззаді за
Да, да, да. І от один із складів – це колишній військовий госпіталь. Він сьогодні є підвали, туди можна зайти, там і збереглися до сьогоднішнього моменту царські підвали. Якраз.
Це все, що нас збереглося.
Да.
Да, да, да.
От, наприклад, що у нас площа така велика? Тому що у нас був військовий плац для кінноти. У нас стояли військові кавалерійські підрозділи російської армії в дев'ятнадцятому столітті. І це був плац для огляду. Улюблене місце, приїжджає генерал, потрібно вистроїти кавалерію, гарно все. Цим займалося місцеве населення. Почалась революція, Перша світова війна, важкі часи.
Бачите, на якому ми місці?
Ось якраз експонатів дуже багато з різних країн. Англія, Японія, Німеччина, дуже багато зброї на території нашого краю зберігається з тих часів. Ось земляки наші, які воювали за Україну, У Н Р, Гулий Гуленко, Євген Маланюк Филимонович, наш земляк, якого діаспора краще знає, ніж наші деякі місцеві. Ну, тобто, взагалі, вулиця Набережна і провулок Маланюка — це було місце, де в основному жила тодішня інтелігенція в той час. Зубченки, зокрема.
Дуже дрова.
Його офіційно, так, дуже багато там було. Друга світова війна, битва в Зеленій Брамі, величезні бої в Новоархангельську. Дуже багато загиблих, за сім днів загинуло двадцять тисяч військових тільки з радянського боку. Залишились фотографії, ось, наприклад, німці зробили в серпні сорок першого року. Міст і сьогодні, сьогодні стоїть, тоді він вже існував. Якраз споруди багато якраз зберегло, на жаль, не збереглося до нашого часу. Тоді ж було зруйновано і госпіталь. Ось якраз фотографія німецького госпіталю в районі вулиці Садової сучасної. Військовий госпіталь для німецької восьмої армії. Дуже багато експонатів часів війни. Тут у нас експонати сувенірні якраз, радянської доби, ранішої доби на різну тематику, що людина виготовляє. Взагалі сувеніри з чого пішли? От, наприклад, сувеніри пішли з часів оберегів, виросли, наприклад. Зараз це просто для краси ми ставимо, а раніше це все були обереги.
А диви, друкарська машинка.
Адже в стародавні часи людина вірила, що її оточує що?
Запечатана такою так.
Різні духи, наприклад, і для того, щоб їх задобрити, треба з собою мати якийсь амулет, так званий.
Бачиш?
І зараз це вже ми знаємо як прості сувеніри. Ну, колекція банкнот, монет. Ось якраз перша гривня, як виглядала. Київська, часів Київської Русі.
Угу.
Це злиток срібла двісті грам ваги. А звідки взялись рублі, наприклад, російські?
Рубали на кусочки.
Рубли люди гривні рубали, да.
Рубали. Рубали гривні, такі довгенькі робили.
І рублики були всі мати.
Дуже
Оце ваш рубль, <laughs> обрубок.
Відрубували кусочок.
Да, ось перші монети взагалі на територію України.
На базарі був ринок, м'ясо там таке поважали.
Монета «Дельфін» з міста Ольвія. Грецьке місто колонії, там з'явилися перші, це перші монети, одні з перших, у вигляді дельфіна.
Мала була, ходила на базар, я щось
Колись такої попадали.
Розплачувалися такими монетами різноманітними. Можна прийти наступного в зал.
Дома культури, помню, висіла на стіні.
У мене вона була схожа.
Да. Це наші письменники, ось, наприклад, у нас виставка проходить про письменників нашого краю.
Ми їх бачили.
Маланюк, Козаченко, Володимир Сидун,
Кузьменко, Заграменко.
Кузьменко, який написав книгу по історії.
А Миколаївич закривається.
Ховається, тільки ховається.
Загравенко. Ось з нами пов'язана доля Леоніда Куценка і Євгенія Долматовського. Один потрапив в оточення в Зеленій брамі, другий цікавився історією Євгена Маланюка дуже багато.
Відкриваємо.
Ось, зокрема, рукопис Анатолія Загравенка. Зберігається в нас.
Почерк лучше, ніж у мене.
Ось оригінал. Це лист Василя Козаченка якраз.
Я пісню мені покажу.
У нас є автографи такі.
Да.
Над Машинським почерком.
Це Кузьменко, наприклад.
Оце пам'ятаю.
Ну, Маланюка почерк не дуже гарний.
Знімається книжка, да?
Ну, талановитих людей вони спішать швидко, знаєш. Я про себе я не буду
Пластинка.
Ну, ось музичні інструменти різних часів.
Ну, я маю
Да, пластинка
Хто пам'ятає. Патефони. тридцяті роки це якраз. тисяча дев'ятсот тридцяті роки.
Ой, а такі
Це справа в тому, що коли ми візьмемо Москву, то у Путіна заберемо той грамофон.
Нажимати. Чого ще включати треба?
Да.
Сюди, да, сюди.
Що?
З- е,
Сім хвилин пройшло.
Пройшло.
Москву візьмемо, грамофон заберемо у нього, Путіна.
Да. А зараз світлицю можемо прийти подивитися.
О, сім хвилин пройшло і світло.
Юрій Миколайович, де ви?
Обрядову світлицю, да, якусь?